Восьмий день дев'ятниці до непорочного Зачаття. О, непорочна Марія лілії чистоти. Вітаю тебе, бо від першої миті зачаття ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую і поклоняюся престі Тройці за те, що дарувала тобі таку невимовну ласку. О, Марія, повна благодаті, допоможи мені мати хоч найменшу частку у повноті благодаті, що була так чудесно дарована тобі твоєму непорочному зачаті, і з твердим довір'ям Твоє безвідмовне заступності, благаємо, щоб ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці. Можна вказати тут своє намірення а також чистоту ума, серця і тіла, необхідніше поєднати нас із Богом. Амінь. О Марія, Зачата, без гріха, молись за нас, що прибігаємо до тебе. О, Матінко Божа, задля Твого непорочного зачаття заступись за нас перед Твоїм Божественним Сином і виблагай у нього ласку, за котру ми молимося. О Всемолистива Діва Марія, люба матінка Ісуса Христа, моя співвідкупителько, заступись перед Ним за мене, щоб мені було даровано ласка, про яку я гаряче благаю в цій дев'ятниці. О Мати Воплоченого Слова, нас підбадьорує під опевненість, що молитви від нашого імені будуть ласкаво прийняті перед Божим троном, О, Преславна мати Божа, пам'ять Твого радісного, непорожного зачаття. Почуй наші молитви і дістань для нас потрібні ласки. О Марії, непорочну зачаття, мати Христа, твій Божественний Син слуха Твоє Слово ще на землі. Воно не менше значить і тепер, по небі молись за нас і дістань для нас від Нього сповнення моєї просьби, якщо на це буде Божа воля. Амінь. Господи, смилосердися, Христе, змолосердися, Господи, смолосердися, Христе, вислухай нас, Христе, ласкаво, вислухай нас. Боже, отче Небесний, смилися над нами. Боже Сину, копителю, смисердися над нами. Боже, Святий духо, смилосердися над нами. Триєдине Боже, Пресвята Тройця, смилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Матінко Божа, молися за нас, Пресвята Діво на Діва, молися за нас. Мати Христа, молися за нас, Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас, Мати найснудливіша, молися за нас. Мати Незап'ятнана, молися за нас, Мати наймиліша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати нашої розради, молися за нас. Мати Нашого Сотворителя, молися за нас, мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас, Діва Наймудріша, молися за нас, Діва Невеличніша, молися за нас, Діва найславніша, молися за нас, Діва наймогутніша, молися за нас, діва наймолосердніша, молися за нас, Діва Найвірніша, молися за нас, Церкве справедливості. Молися за нас, престоли мудрості, молися за нас, джерело нашої радості, молися за нас, Містилище Духа, молися за нас, містилище гідності, молися за нас. Єдине містилище Богопочитання, молися за нас. Містична троянда, молися за нас, вежу Давидова, молися за нас, Вежа Дорогоцінних Каменів, молися за нас, Палати і щирого золота, молися за нас веселку Союзу з Богом, молися за нас, брама Небесна, молися за нас, Вранішні зори, молися за нас, покріплення недужих, молися за нас, прибіжич розкаяне, молися за нас. Утішительку засмучених, молися за нас, поміч Християна, молися за нас. Цариця Ангелів, молися за нас, цариця Патріархів, молися за нас. Цариця пророків, молися за нас, цариця апостолів, молися за нас, цариця мучеників, молися за нас, цариця ісповідників, молися за нас, цариця Дів, молися за нас, цариця всіх святих, молися за нас, цариця зачата безперевородного гріха, молися за нас, цариця прийнята до неба, молися за нас, цариця Святої Вервиці, молися за нас. Царице миру, молися за нас, а ще Боже, що нешеш гріхи світу, помили нас, Господи, а ще Боже, що нешеш гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи, а ще Боже, що нишеш гріхи світу, смоли сердися над нами, молися за нас, О Пресвята Богородице, щоб ми були достойними обітниць Христа. О Господи, Боже, благаємо Тебе! Даруй нам твоїм слугам, усі часи тішитись здоров'ям душі і тіла, і через славне заступництво пречистої Діви Марія, після звільнення від печалі цього нинішнього життя, увійти в ту, радість, що їй немає кінця, через Христа нашого Господа. Амінь. Садай все, Діва Марія, що від віків не чувана, вона, щоб той, хто прибігає під твій покров. Чи проси у тебе помочі, чи, молив про заступну з тобою не вислуханий, у тім і я прибігаю до тебе, діва понад усі діви, і мати Божа, неостанної помочі приходжу і стою перед тобою, і каючись моїх гріхів, прошу, мати слова, не погорди своїми словами, а послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і на віки вічні. Амінь.